Ну, тут реально негде погулять. В нашем районе ходим к восьмой школе, к гимназии, там еще более-менее можно пройтись.
Пан Сергій на Можайського 3 мешкає вже 4 роки. Пригадує, востаннє вулицю латали близько 2 років тому за кошти приватних підприємців. Однак ямковий ремонт своє вже віджив, а місцева влада й досі не спромоглася вирішити це питання, попри численні звернення мешканців вулиці.
Ми писали в прошлому році листа до мерії, от і вони прийшли, навіть каналізацію залили, загребли її, вода тут до колін, дороги ужасні. Ну а що маємо робити? Кому казати?
Ну, по-перше, не час це робити, ремонтувати дороги. Ми сьогодні робимо, ну, такий навіть не ямковий ремонт, а підтримуючий ремонт. Ми асфальтуємо зараз ці ямки, але це не значить, що ми асфальтуємо їх назавжди. Передбачено у нас велика кількість робіт по роботі саме будівництву, реконструкції, ремонту доріг, в тому числі і Можайської.
Допоки верхи розмірковують, низи терплять. Карету швидкої допомоги, до прикладу, люди викликають за десятки метрів від будинків. Таксисти ж за розбиті дороги вимагають доплати або ж узагалі ігнорують замовлення.
У мене свої клієнти, котрим я не можу відмовитися. А та якби, допустим, чужа людина сіла, я би не поїхав по цій дорозі.
Серед наболілих проблем Можайської і новостворене сміттєзвалище. Усього за 2 місяці внутрішній дворик будинку 7А змінився до невпізнаваності.
Була мусорка, тобто вони знесли її, бачите, знесли повністю все. Люди не мають де мусор викидати, і далі викидають сюди. Там взагалі на дорогу вже викидають.
У ЖРЕРі номер 5, котрий опікується будинком, ситуацію коментувати відмовилися. Поза камерою запевнили, свою роботу виконують сумлінно, прибудинкову територію прибирають. До сміття відношення не мають, старі баки належали КШЕПу.
ШЕП забрав свої контейнери, а АВЕ не поставило. От вам і смітник. АВЕ не хоче ставити контейнери. АВЕ треба площадку для того, щоб поставити контейнери. А там площадку не можна поставити.
Допоки в установах з'ясовують, хто винен, люди продовжують потерпати від бруду, блукаючи у темряві розбитих доріг. Прикро й те, що в місті таких проблемних вулиць чимало, а опікуватися ними, на жаль, немає кому.